Взяв і працюєш без дротів, без зайвих рухів. Акумуляторні циркулярні пили, чистий, контрольований різ там, де вам зручно. Почнемо з APRO двадцять C S. Щіткова модель. Диск сто шістдесят п'ять міліметрів. Частота обертання чотири з половиною тисяч обертів за хвилину. Глибина пропилу п'ятдесят один міліметр. Глибина різу п'ятдесят один міліметр під сорок п'ять градусів та тридцять п'ять міліметрів під сорок п'ять градусів. Ідеально для мобільних робіт, гараж, дача, виїзний монтаж, робота на висоті, де мережеву пилу підключити нереально. А це модель двадцять C S B, версія з безщітковим двигуном. Тут потужність і витривалість більші, а знос мінімальний. Глибина різу трохи глибша, до п'ятдесяти п'яти міліметрів під кутом дев'яносто градусів та сорок міліметрів під кутом сорок п'ять градусів. Диск такий самий сто шістдесят п'ять міліметрів. Безщітковий двигун менше нагрівається, працює тихіше і дає більше часу роботи на одному заряді. Частота обертання п'ять тисяч двісті обертів за хвилину. Ця пила і глибину бере більше, і ту саму роботу зробить швидше, а безщітковий двигун дозволяє працювати з нею довше. Тож, якщо працюєте з деревом доволі часто, придивіться до неї. І головне, обидві пили працюють від єдиного акумулятора E Power System. Один акумулятор на пилу, дриль, болгарку, шуруповерт чи ліхтар. Яку б пилу ви не обрали, вона слугуватиме вам багато років. Переходьте на APRO точка U A і обирайте свого надійного помічника.